Хочу поговорити про мотивацію і як ця мотивація впливає на мобілізацію. Тут мені попався такий ролик від Михайла Подоляка, де він розповідає про мотивацію росіян.
А як вони агітують своїх? Вони говорять, ви ж бачили, що нові рішення через парламент російський вони проводять, повна безвідповідальність за будь-які злочини, скоєні на території України. Ну, тобто військовослужбовці можуть приходити, грабувати, і ніякої відповідальності не буде взагалі нікого. Вони як говорять? Вони говорять, дивіться, це ж класична війна, ви заходите на чужу територію, тих людей можуть там вбивати, гвалтувати, вирізати, включно з дітьми, з жінками, будь-кого, а потім ви можете отримати премію, бонус, ви можете розграбувати їх будівлі, ви можете все вкрасти, і це стане вашим. Ви будете озолочені, да? Позолочені, як готово. Це так само, як в Криму. Вони ж переселяють в Крим і говорять, дивіться, оці квартири, я просто хочу, щоб наші партнери це зрозуміли. Заходять люди, захоплюють територію, а потім говорять, оці будинки, оці бізнеси наші. І все. І це мотивація. Мотивація йти в Україну, вирізати цілі сім'ї, тому що за це ти не будеш відповідати, а тобі подобається, тому що в багатьох людей є схильність, ну не багатьох, а відповідної кількості людей є схильність скоювати злочин, їм подобається знущатись з інших людей, калічити. Ви ж бачите, скільки є так званих битовухів в Росії, да? Коли вони там один одного калічать. І крім того, вам ще буде нагорода за це. Заробітня платна в Росії і можливість отримати награбоване і привезти до себе додому. Ну це мотивація Росії, це очевидна мотивація, і вони тому лізуть, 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 тому що кар'єри зробити в Росії неможливо.
Ну, я, в принципі, згоден з Михайлом. Росія знаходиться зараз в такій ситуації, коли дуже багато людей, вони знаходяться на такій грані виживання, і Росія їм пропонує отакі от звірські методи, там, піти вбивати людей, за це отримувати гроші. Але саме цікаве, що така мотивація працює. Вона реально працює в Росії. В Росії дуже багато людей, ну я не знаю, можливо, і в цілому в світі, але дуже багато людей, які не проти піти вбивати за гроші. І от реально, реально Росія знайшла цей ключик до цього прошарку людей, які готові йти вбивати в Україну. Оце от цікаво. Давайте послухаємо ще один ефір, це вже тут з Наталією Мосійчук. І тут також чувак розповідає про мотивацію росіян.
Повисити також, підвисити мотивацію людей, які на першій лінії.
Різниця. Бачите, от орків, так? Доводить до того, до чого? Приймає, іде він в військкомат, йому обіцяють там земельний сертифікат, першу виплату, там, потім кожен місяць він грошей цих ніколи не бачив, бідний і так далі, і так далі. Я не кажу, і це, ну, у них одна із мотивацій, да? Ну, і потім телевізор, ми про це казали, так?
Ну, соцпакет великий там, да.
Немає втрат, там всі кажуть, що це. Але, а друге питання, наш військовослужбовець, там, який виконує задачі, боронить Україну, він має мати, що, надійний тил. І він має мати не тільки надіятись, він взагалі не має надіятись на ці 15 мільйонів, бо він має жити. Але він має Ну, мати подушку і тил для сім'ї, і для себе, і після мобілізації в тому числі, а потім мобілізація, знайти роботу і так далі. І я вважаю, що якщо людина воює, він має мати блага. Ми казали про те, що у нас в селу там бари, ресторани, то він має приїхати, коли його там замінили, на відновлення вийшов, він має прийти і зайти в цей з сім'єю бар, ресторан і ні в чому собі не відказувати. Навіть
І знову ж, мотивація російських військових, ну тупо бабки. Тобто Путін взяв, знайшов ці прошарки людей, тобто є якийсь там відсоток людей, які готові йти воювати, тому що їм розказали, яка Росія велика, велика страна. І от ці люди пішли воювати. Є якийсь відсоток людей, там в тюрмах особливо, ці маніяки, серійні вбивці, і вони також пішли воювати, їм дали цей шанс піти повбивати легально, і вони цим шансом користуються. Є багато людей, які дуже бідні, і для них буде шансом отримувати ті 200 тисяч рублів на місяць або земельні ділянки. І це також мотивація. Тобто Путін знайшов якийсь відсоток цих людей і замотивував їх різними підходами. Я розумію, що в Україні склад населення він трошки інший. От, наприклад, ті, хто готові були воювати за Україну там, з патріотичних розумінь, там, я не знаю, за лозунги, типа, альо, якщо ти не підеш воювати, то України не буде на карті і так далі. Вони вже пішли. Оці там націоналісти і жорсткі патріоти, вони вже воюють. Тобто цього прошарку людей вже немає в тилу. І наша влада чомусь не намагається знайти підходів для інших людей. Ну, от, наприклад, дуже багато людей, які, в принципі, були б не проти воювати за гроші. І зараз і так багато людей сіл, які пішли в Україну, ну, в ЗСУ, воювати чисто за гроші, тому що ти в якомусь забитому селі ти ніколи в житті не отримаєш 100 тисяч гривень. І такі люди також вже пішли. І влада чомусь не намагається шукати підходів до тих, хто залишились. Єдиним підходом до тих, хто залишились, це є кнут, це є бусики, це ТЦК, яке б'є цих людей палками. І влада чомусь думає, що такий підхід спрацює. Ну, мені дуже цікаво, але мені здається, що якщо людину не мотивувати, а бити палкою, ну, то навряд чи вона піде воювати. Ну, вона буде точно не мотивовано воювати. І тому мені не зрозуміло, чому українська влада не робить так, як от Путін, так, як Росія. Не в плані того, щоб робити точно так же, як Росія, а просто знаходити підходи до різних верств населення і розуміти, що людям потрібно для того, щоб вони хотіли мобілізуватися і захищати цю країну. Ну, якщо це не працює в плані лозунгів, да? Тобто люди, які за лозунги воюють, вони вже закінчились. Ну, спробуйте дати грошей. Але в нас є законопроект оцей 11012. Якщо коротко, то це законопроект про те, щоб на нулі платити, там, здається, 200 тисяч гривень, а не 100 тисяч гривень. І він досі тут знаходиться, я не знаю, чи його розглядають, не розглядають, його надано до ознайомлення. І його досі Верховна Рада не розглянула. От і все. Тому чим довше наша влада намагається, я не знаю, чекати, чи що вона робить з цими от законами, чим довше вона намагається бити людей палками і надіятися, що люди підуть захищати таку країну після цього, ну, тим гірше становиться. Ну і ще один відосик також від Подоляка про мотивацію українців.
Таки мобілізаційного резерву. Бачила підрахунки. Мобілізаційний резерв України становить близько 5 мільйонів чоловік. Ну,
Це вона про texty.org, ось цей сайт, я вам кину цю статтю в опис, ви можете її подивитися. У мене є відосик, в якому я також рахував приблизно мобілізаційний потенціал України. Я, правда, нарахував не 5 мільйонів, а 4 мільйони людей, але тут проблема в тому, що texty.org, вони використовували якісь дуже старі дані, тому що я відштовхувався від цифри, що в Україні проживало 9 мільйонів чоловіків віком від 18 до 59 років. Ну, не проживало, а проживає зараз, тому що вони використовували цифру, яка була до повномасштабного вторгнення, і десь 1,5 мільйони чоловіків зрулили, поки були відкриті кордони, там скількись переплило через Тису, і в них вийшла тут цифра, що Україна може мобілізувати 4, ну десь біля 5 мільйонів чоловік. Мається на увазі, що більше других нема, інших нема. Є 5 мільйонів і все. Тобто просто 5 мільйонів, із цих 5 мільйонів потрібно набрати там стільки 500 тисяч. І це знову ж ми зіштовхуємося з тією проблемою, про яку розповідав буквально там 5 хвилин назад, те, що серед цих 5 мільйонів там є різні люди, дуже різні люди. І просто ганяти всі ці 5 мільйонів палками і намагатися давити на них з екранів телевізорів фразами «от якщо ти не підеш воювати, то України не стане», це вже не працює, бо якщо це працювало б на них, вони б вже були в ЗСУ. Тому серед цих 5 мільйонів залишились інші люди. Можливо, їм потрібно запропонувати гроші, можливо, ще якийсь є підхід. І владі потрібно цей підхід знаходити. Можливо, для багатьох з цих 5 мільйонів буде дуже важливо, що влада покаже, що вона інша. Тому що за 2 роки, поки йде війна, влада не показала, що вона планує якось міняти країну. Влада навпаки показала, що вона толерує корупцію, що корупціонери не саджають, ну, не йдуть в тюрми, І тому ці 5 мільйонів вони не хочуть воювати за країну, щоб після того, як закінчиться війна, опинитися в тій же країні, в якій вони починали в 2022 році. Так? Тому я не розумію, чому влада цього не робить, але може нам Подоляк зараз розкаже.
Принаймні texty.org.ua так пише про те, що такий резерв у нас на даний момент за їхніми підрахунками є. Питання в тому, що, знову-таки, ми 2 роки ще говоримо про те, що
І знову ж, ми 2 роки просто <laughs> чешемо язиком. Окей.
треба вмотивовані люди на лінії фронту. І ми з першого дня повномасштабного вторгнення говорили про те, що служба в армії не має бути покаранням. Коли ми говорили про те, що якщо хтось провинився, то його треба відправити на фронт. Якщо хтось
Ну, ми знову повертаємося до тої схеми, коли ти йшов по вулиці і тебе покарали ТЦКшники палками і просто загребли в бусик.
щось неправильно зробив, його треба відправити на фронт. Вечірки, гульки в Києві відправити на фронт. І знову ж таки на цьому фоні в нас виявилося так, що ми ніби наказували тим фронтом, а не піднімали пріоритет військової служби.
Є дві складові. І вони конфліктують між собою, але вони обидві правильні. Перша складова – це дійсно стимули. І ці стимули, ну, стимули для мається на увазі для роботи в Збройних силах України. І ці стимули – це і матеріальне заохочення, зрозуміло, і мотиваційне заохочення, і, крім того, хлопці, які знаходяться, і дівчата на передньому краї, вони мають усвідомити, що партнери дійсно з нами і дійсно відчувають, що таке війна.
І це реально, ну, реально стрьомний комент від Подоляка. Типа, коли він говорив в цьому відео про російських військових, ну там реально там багато мотивацій, стрьомної мотивації, мотивації йти вбивати людей, коротше. Ну це реально тільки ненормальні люди так роблять. Але в Росії знаходяться такі люди, яким підходить така ненормальна мотивація. А в цьому відео Михайло нам каже, у нас з мотивації щось там матеріальне, незрозуміло що, і всі ми розуміємо, що те матеріальне — це 100 тисяч на нулі, а якщо ти не на нулі, то там 20 тисяч, якщо тебе вивели поза штат з пораненням, там взагалі 800 гривень. І найкраща мотивація – це 15 мільйонів гривень, в разі якщо людина помре на фронті. Ну, тобто так собі мотивація померти, щоб отримати 15 мільйонів гривень, і то це не гарантовано, ми всі розуміємо, що дуже часто можуть записати в безвісти пропавши там, і так далі, і тому подібне. Тому це коментар Михайла дуже стрьомний. І далі він чомусь розповідає, що хлопці, дівчата, які на фронті, повинні розуміти, що партнери з нами. Ну, Михайло, ну, хлопці, дівчата на фронті повинні розуміти, що держава з ними. Хлопці і дівчата на фронті повинні бачити, що держава бореться з корупцією, що Резніков сидить, або хто там купляв ці яйця і куртки.
Але хлопці і дівчата там сидять і вони бачать, що державі класти на них. І ті люди, які ще не на фронті, а можливо ті, які на фронті, вони розуміють, що вони повернуться, а нічого в державі не зміниться. А ті, хто в тилу зараз і хто не готовий йти воювати, вони розуміють, і я розумію, що неважливо, чим закінчиться війна, держава не зміниться, ніхто не хоче її міняти, влада не хоче її міняти. Тищенко там тусується десь на Закарпатті, коротше, як він ще досі депутат, ну мені зовсім не зрозуміло. І ви тепер нам розказуєте, що в українців інша мотивація. Ну яка інша? І до чого тут партнери? Ми повинні розуміти, що партнери з нами. А якщо партнери не з нами, то чия це проблема? То це проблема, мабуть, держави, це проблема президента, це проблема, ну точно не Верховної Ради. Верховна Рада вирішує внутрішні проблеми. А якщо партнери не з нами, то мені здається, що це проблема президента, який не може домовитися з цими партнерами. Тому що, мабуть, партнери також бачать, що відбувається в Україні, так? Тобто партнери, я вам скажу чесно, партнери реагують на те, як реагує народ. Тобто, якщо партнери бачили спочатку, що народ пішов захищати Україну, масово почав брати автомати з цих вантажівок, то партнери нам почали дуже сильно допомагати. Зараз партнери бачать, як ТЦКшники б'ють людей на вулицях. І партнери розуміють, що прості люди не хочуть і не бажають захищати таку владу. Тому партнери і так дуже сильно нам і не допомагають. І я не розумію, чому владі так важко це зрозуміти. Ну, можливо, зробіть якесь опитування і запитайте ті 5 мільйонів чоловіків, які ховаються зараз від ТЦК, чому вони не йдуть захищати країну. І, можливо, ви зрозумієте, що відбувається. Тому що ці лозунги, на які ви дуже сильно давите, коли ви кажете, що якщо там ви не підете захищати країну, то України не стане, і в нас не буде держави, то всі люди, які ведуться на ці лозунги, це в основному жорсткі патріоти, націоналістичні люди, які вже воюють з 2014 року. Тобто серед тих 5 мільйонів, ну я думаю, найбільше просто таких собі меркантильних скотів, які реально не готові захищати Україну просто так. І коли ви питаєте людину, чому ти не готовий захищати Україну, і людина вам відповідає, а за що типа воювати? Там, за землі депутатів? Це не повод для поржать. Це в дуже багатьох випадках це не відмазка. Це людина реально каже, маючи на увазі, що в цієї людини нічого немає. От нічого немає, щоб захищати в Україні. Тобто є якийсь депутат, в якого там 100 гектарів землі, і є якийсь оцей чувак, якого хочуть відправити на фронт захищати Україну. А в цього чувака 0 гектарів землі. І виходить, що цей чувак буде захищати гектари землі якогось депутата, які він при цьому не заробив, а вкрав на корупції.
І тоді ви зрозумієте, чому ці 5 мільйонів людей не хочуть воювати. І, можливо, якщо ви зрозумієте чому, можливо, ви знайдете, що їм запропонувати. Можливо, якщо людина каже, що їй ні за що воювати, можливо, з усіх її пожитків, які в неї є, це просто якась сумочка з речами. І ця людина готова просто покинути Україну з цією сумочкою і жити в Німеччині, і ніколи не повертатися. Але ви нам не даєте цієї статистики, і ви самі, мені здається, не розумієте. Тому, можливо, ви просто запитаєте людей, отримаєте відповідь на кшталт «Я не готовий захищати землі депутатів». І, можливо, іншим запитанням, яке ви можете задати цій людині, буде: а що, якщо ми заберемо квартиру в Новопечерських Липках у депутата, віддамо тобі? Чи готовий ти будеш іти за нею воювати, чи ні? Але віддамо не тоді, коли ти помреш, як у випадку з цими 15 мільйонами гривень, а у випадку, коли ти підпишеш контракт з ЗСУ, і, можливо, ви почнете знаходити людей, які готові воювати. Бо зараз, як це працює, зараз ви намагаєтесь просто щемити. Ну і для мене це реально, для мене як для людини, яка виросла, народилася в Україні, жила в Україні, це реально дивно. Мене щемили в Україні, ну, все життя. Я народився в будинку, в якому не було навіть водопостачання. Тобто був колодязь, оця будка дерев'яна з діркою замість туалету. І тепер мені намагаються сказати: чувак, іди захищай свою землю. А в мене питання, я дуже пряма людина, дуже логічна людина. Для мене 2 плюс 2 – 4. Якщо мені кажуть захищати свою землю, то де моя земля? Я сприймаю це буквально. Коли мені кажуть, ей, йди захищати свою землю, у мене сразу питання. Свою землю, окей, де моя земля, яку я повинен захищати?